До вашої уваги, друзі, парні ножі. Ось в такому скандинавському стилі з гравіюванням бога Одіна на піхвах. Чому вони парні? А все тому, що якщо ви складете їх докупи, отримаєте одне суцільне гравіювання, яке виглядає просто неймовірно, тим паче з обох боків. Вітанечка, друзі, ми майстерня Prosta Stal, зробили цих красенів для двох друзів та хочемо розповісти вам про них. Так як моделі є ідентичними, ми покажемо приклад на всій одній. Зроблені вони ось таких яскравих кольорах, руків'я у кольорі капучино з мікарти. Це доволі тривкий та легкий матеріал водночас. Піхва ж тут у койоті з міцного та практично АБС пластику з такими універсальними отворами, що дозволяють чіпити різні види кріплень та аксесуарів. Ось як, до прикладу, тут мольки позаду, аби ніж надійно тримався на молі платформах. На піхвах є гравіювання скандинавського бога Одіна. Ну і що ж стосується самої моделі, ось як вона виглядає. В руках сидить доволі компактно, зручно, впевнено, а зроблені вони у покритті Stonewash, який має такий гарний натуральний вигляд. Їхня сталь H12MF, це аналог D2, доволі тривка і надійна. А заточуємо ми всі наші роботи вручну за допомогою шести ельборових камнів, тож вони є гострими, а заточка не втрачається швидко. З обох сторін ножа є ось такі індивідуальні гравіювання, напис Steel Valhalla, дві руни Тівас, ну і гравіювання шолому жаху з такими рунами навколо. В парі просто неймовірна краса. Тим паче, якщо скласти їх докупи, то це вийде непоганий такий подарунок другові. До речі, загалом у нас є 16 моделей, від таких менших скелетних до більших. Ще два матеріали покриттів, різні кольори руків'я. Ну, звичайно ж, гравіювання може бути майже будь-якими на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свого власного кастомного красення, пишіть у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.